Повномасштабне російське вторгнення застало фельдшера-гвардійця Ярослава у Харкові. Збирався у відрядження в Київ. Прокинувшися вдосвіта та почувши, як тоді здалося, звуки салютів, зателефонував другові.
Кажу, ти теж це чуєш, що салюти йдуть? Він каже, та це не салюти, каже, я, каже, бачу ці виходи, каже, останній раз, каже, в п'ятнадцятому році я бачив ці такі виходи, це, каже, це гради. Це почалась війна. Ми бистренько зібралися і поїхали на роботу. На роботі вже нас, як на роботі в військовій частині, нас розподілили по групам, по п'ятдесят військовослужбовців, і ми виїхали на окружну Харкова.
Навесні двадцять третього року підрозділ Ярослава тримав оборону під Кремінною на Луганщині. Ворог сипав артилерійськими та мінометними обстрілами. Позицію накрило шквалом вогню. П'ятьох побратимів поранило.
Що це рядом впало?
Фара зупинив кровотечі, стабілізувавши стан бійців. Під постійною загрозою нового обстрілу організував евакуацію до стаб-пункту. І для кожного знайшов слова підтримки.
Все заєбісь.
Терпи, терпи, братан, терпи. Ще чуть-чуть.
Виручає гумор. Фірмовий вислів Фари «Все гаразд, ще танцювати будеш» почув і дев'ятнадцятирічний побратим з позивним «Фурія» під Кліщіївкою на Донеччині. Все сталося торік взимку.
Та вони попущені.
Все, плюс. Вот негодяй. Сам попустил, да? Фурия.
Да.
Сам попустил?
Да.
Ти ж знаєш, що нельзя, зачем ти?
Очень сильно давило ногу.
Так лучше хай давить, ніж стекти.
Так, а ну-ка, буде боліть трошки, друг. І в нього було тяжке поранення, в нього були перебиті дві ноги. І я йому коли надавав допомогу, я йому тампонував ноги, бандажирував і питався з ним говорити, щоб він не відвлікався і не дивився на свої ноги. Вижив, звісно. Я йому пообіцяв, що на свадьбі буде танцювати. Він на свадьбі танцював вже в минулому році. Так, ми товаришуємо з ним. Ну, рідко, звісно, підтримуємо контакти, бо так як він молодий і гарячий, теж постійно десь виїжджає на бойові, що не завжди є зв'язок.
У Національній гвардії Ярослав сьомий рік. Підписав контракт після строкової служби. Свого часу закінчив медичний коледж. У планах і вища медична освіта. Зараз ніколи. Треба рятувати поранених побратимів. На фронті Фара почувається потрібним. А от з містом, що стало його малою батьківщиною, гвардієць визначився давно.
Харків сподобався тим, що це Самий чистіший город, який я, мабуть, бачив за все своє життя. Так як е, була в мене до повномасштабного робота така, що я їздив е, по всіх містах України е, за новоприбувшими, так сказати, е, строковиками. І кращого місця я не знайшов, як Харків. Тут і залишився.
Скільком пораненим врятував життя, Фара лік не веде. Головне, говорить, усі вижили. Попри профільну освіту та досвід Великої війни, вдосконалює фах на навчаннях в Україні та за кордоном. Щотижня проводить інструктаж з такмеду з побратимами. Гвардієць Ярослав з позивним «Фара» представлений до державної нагороди за врятоване життя.